Коли дитина відчуває любов батьків, вона розквітає, як квітка під теплим сонцем. У люблячій родині навіть найменша усмішка перетворюється на промінь щастя, що зігріває серця всіх її членів. Бо саме в обіймах рідних народжується та міцніє найбільше диво – щаслива дитяча душа.
Людей, жінок, які е, ну, просто самим безпосереднім чином зв'язані з появою дитини е, у ваших сім'ях. Я прошу сюди всіх. Перше, чотирнадцяте. Так.
Особливий день в календарі, здається, сьогодні якесь велике свято.
Наше щастя і наше диво, хай вони зростають в сім'ї щасливі, найцінніша дружба на світі. Мама, тато, а з ними діти.
Сумувати, славлю Бога і молюсь. Щось мене так мама й тато, я їх завжди слухаюсь. Розкажу вам по секрету, щоб цього ніхто не знав, що найкраще в світі маму й тата Бог мені подарував.
Я сьогодні дивився, Ліна Григорівна так гарно вас знімала. Попросіть в неї те відео. Ви побачите, що не тільки що один із екс-президентів Сполучених Штатів Америки їхав собі машиною своєї дружини. Заїхали на заправку, щоб заправитися, потім
Коли тато сидить в кімнаті мовчазний, є, мабуть, проблеми.
Я його поцілую в щічку і скажу: ти найкращий в мене.
Знову я провалив контрольну. Математика справжнє горе.
А батьки мені знову скажуть: ти розумний, все буде добре.
Часом страшно мені буває, щось злякає дитяче серце.
Обіймуть і усе минає. Ну скажіть, як їм це вдається?
Як хвороба мене здолає, я у ліжку лежу хворію.
Принесе мені мама чаю і обіймами зігріє.
Мамо, тато, кіно цікаве, на дивані з попкорном в руках.
Не забудеться це ніколи, це як мрія в дитячих снах.
Коли я від батьків далеко, мені сумно без них самому.
Я собі наспіваю тихо рідну мамину колискову. На душі стає світло і тепло, і усмішка мене долає.
Коли бачу, як тато маму ніжно лагідно обіймає.
Коли я молюся до Бога, прошу лише одне зробити, щоб в нашій сім'ї і вдома була тільки весна і літо.
Хай сім'ю оминають зливи і холодних вітрів пориви. Хай в серцях буде стільки любові, що розтопить сніги і криги.
Сім'ю це найбільше диво, що дарує Бог для людей. Мама, тато і я. Розбиває печаль цей прозорий кришталь.
Одному, коли хто має оскарження на кого, як і Христос простив вас, так і ви. Понад усе це зодягніться в любов, бо вона союз довершеності. Тому що діти наші – це спадщина Господа, це нагорода. Тому хай Господь благословляє у нас всіх, і я хочу сьогодні разом з вами і побачити, яку цінність ми маємо, Господи, у наших сім'ях. Тому що цінності наші.